Не лізь, не чіпай.
Дай сядь.
Даі міста Рівне, інспектор Гаврилюк.
Слухаю вас.
Перевищили швидкість населеного пункту.
Наскільки?
87.
А це моя швидкість?
Так, а це ваша швидкість. Передайте ще, будь ласка, документи на автомобіль та посвідчення водія.
Так.
У мене є три свідки зараз, що ви перевищили швидкість, вон стоять.
Добренько.
Передайте, будь ласка, документи.
Будь ласка, дайте мені
Гаврилюк Дмитро Михайлович, РБ 0304.
своє посвідчення. Ваше посвідчення.
Дивіться, будь ласка.
Хвилинку. Хвилиночку.
Нічого не зайшов туди.
Все.
Він же ж не треба.
Покажіть своє посвідчення.
Ось моє, будь ласка, посвідчення. Гаврилюк Дмитро Михайлович.
Молодший сержант міліції Гаврилюк Дмитро. Хвилинку, хвилинку, не ховайте. Йо. Гаврилюк Дмитро. Як вас там?
Михайлович.
Ну, нормально. Більше.
Куди? Це що буде?
Прошу.
Ваша посада як повністю називається?
Інспектор ДПС.
Чого?
Що чого?
Інспектор до чого? ДПС. Обласного, міського.
Міста Рівне.
Обласного гаї.
Місто Рівне.
Міста Рівне, тобто обласне гаї.
Міське гаї, місто Рівне.
О, я щось питаю, обласне гаї.
Я ж кажу, місто Рівне. Я ж вам пояснив, місто Рівне.
О, чи скажіть, що міське гаї.
Ну, місто Рівне, то це є міське гаї.
Ще раз посвідчення, будь ласка.
Прошу?
Ще раз посвідчення мені покажіть.
Тихо.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
Прошу?
Так що ви кажете, у нас сталося?
Ви перевищили швидкість руху в населеному пункті більше 15.
Будь ласка, покажіть мені.
Тільки щось показує. 87, час 8:32.
За час скільки?
8:32 було це.
8:32. 8:36. Я тут з вами стою не більше як...
У нас теж зараз 8:36. 4 хвилини.
Я з вами стою не більше як 2 хвилини.
4 хвилини.
Не більше як 2 хвилини я з вами стою. За ці 2 хвилини, а вас показує 4 хвилини, що я стою.
Добре.
Поїхало десятки машин.
Хай їде двадцятка.
Покажіть, будь ласка, мій номер.
Тут номерних знаків нема, це є Беркут, а не візір.
Що?
Тут номерних знаків нема, це є Беркут, а не візір.
Ну правильно, так ви мені повинні предоставити мою швидкість, а не чужу. Ви ж чужу машину сфотографували.
Я вам класно відповідав, я можу предоставити швидкість, коли ставить навіть свідки, які бачили, як ви перевищите швидкість вашого автомобіля.
Йшло 3 чи 4 машини попереду мене і ззаду мене. Як ви мене схватили з потоку?
Все добре. Я вас вислухав. Передайте, будь ласка, для перевірки мені посвідчення водія та документи.
Ви мені перш покажіть мою швидкість.
Я вам пояснив причину зупинки, показав своє посвідчення.
Посвідчення я вам не передам.
Як це не передасте? Ви зобов'язані передати документи для перевірки.
От, бо я не хочу. А де це написано є?
Правила дорожнього руху.
Прочитаємо статтю 126 КОАП.
Прочитайте, будь ласка.
Прочитаємо?
Прошу.
Статтю 126 прочитаємо?
Читайте.
Прочитаємо.
Да.
Так, товариш сержант, або ви зі мною розбираєтеся, бо ще пройде 10 хвилин, ви скажете, що це моя швидкість. Давайте скоріше.
Ще якийсь іде до вас.
А?
Ще якийсь іде до вас.
Що ви кажете?
Або ви зі мною розбираєтеся, а потім будете розмовляти по телефону.
Мені командир дзвонив, почекайте, вибачаюсь, мені командир перезвонив.
А, ні, ну так мене ж часу немає.
Ну то ви передайте, будь ласка, документи для перевірки.
Ні, документи я вам тільки пред'явлю, а
Ви зобов'язані передати документи.
Карпюк Даі міста.
передавати я вам...
Згідно правил дорожнього руху, почитайте. Я інспектор Карпюк Даі міста Рівного. Правила дорожнього руху написано. Вказано пункт правил 2.1.
Що написано? Правило це що, хлопці, є таке?
2.4.
Що є це таке пункт? Що є таке є правило?
2.4 правила дорожнього руху.
2.4 правил дорожнього руху. Що ви мені бумажки тут?
Я питаю, що це таке правила?
Кого ви питаєте?
Правила це є...
Ми можемо вас запитати саме.
Ні, це я вас питаю. Це я вас буду питати, не ви мене будете питати.
Що ви мене питаєте? Ви будете мене правила дорожнього руху питати?
Так.
Маєте такі повноваження?
Повністю маю. Якщо ви не
Дякую.
Що ви шукаєте?
знаєте, я вам покажу, що я шукаю.
Те, що ви перевищили швидкість, то таке, да? Це на
Я? Да я їхав 30 кілометрів.
задній план. Ну то їдьте далі.
Ну то й поїду. То чого ви мене
Документи, будь ласка,
Документи покажіть,
зупиняєте?
передайте.
будь ласка.
От мої документи в мене є.
Я їх не бачив.
Я вам пред'являю, що от в мене документи є.
Ви зобов'язані передати документи.
Ні.
Так.
Да ну, зобов'язаний вам передати.
Покажіть, будь ласка, документи на автомобіль.
Хлопці, казки розкажете комусь іншому.
Покажіть, будь ласка, документи на автомобіль та посвідчення водія.
Документи на автомобіль.
Я нічого не бачу. Кому належить вона ця машина? Кому?
Читайте.
Вийміть, будь ласка, техпаспорт, покажіть, кому належить ця машина. Що це ви показуєте?
Замовкни.
Як мені? Я там нічого не бачу.
Пробачте.
Миколаївна. Переверніть на другу сторону мені, будь ласка. Добре є. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я вам покажу.
Машина.
Читайте.
Це що за похабне відношення до працівника міліції? Шановний, будь
Це похабне.
Передайте мені, будь ласка. Я нічого не бачу, я нічого не бачу там взагалі.
ласка, передайте документи.
Це похабне, читайте. Це похабне
Я не бачу там,
Шановний, на
відношення до водія.
я там не бачу, я там не бачу, розумієте?
вас буде складений протокол за те, що ви не передали документи для перевірки.
Будь ласка.
Передайте документи, я перевірю документи, я поверну документи.
Я показую вам, є.
Я не бачу там, розумієте?
Я не дам хлопців в руки, я не хочу їх потім бігати за вами шукати. Не дам в руки, все.
По якій причині?
Я вам поверну їх зараз, що ви кричите?
По простій причині, що не хочу давати.
Передайте, я вам поверну їх.
Вам пред'явлено документи.
Я вам кажу, все тихо.
Вам зобов'язані передати. Ви
Ні,
Бачили, ні?
зобов'язані передати, ні, не бачу.
не забуду.
Мама. Я вам...
Покажіть, передайте, будь ласка, документи. Я маю скласти протокол на вас, так?
Побачили?
Не бачу я.
Складайте, я почекаю, поки ви складете протоколи.
То як мені скласти? Я не знаю ваші прізвища, дані, нічого.
Беріть протокол, я вам покажу, будете читати, запишіть.
Ви де проживаєте?
Я, яка різниця, де я проживаю?
Мені місце проживання треба вказати якось, ні?
Я бомж.
Бомж?
Так.
Добре, а де прописані?
Бомж не має місця прописки. Без определеного місця проживання. Складайте протокол, я почекаю.
Зараз.
Тільки не більше, я чекаю 20 хвилин.
Ні, немає.
Будете чекати.
Ні, товариш той, сержант.
Мати понял.
Ви мені втираєте чужу швидкість, це не моя. А чого? А я не хочу, мене камера тут пише.
Щасливої вам дороги.
Дякую.
До першого стовпа.
Можна вас на хвилиночку?
Кож придурок, бач який?
Щоб тобі руки попереламувало. Так, щоб тобі попереламувало руки. І палка по хую дала. Дурень.
Козел який, бачиш?
Я.